Без ментора ти граєш в гру з підвищеною складністю. Можна й самому, але в десять разів довше. Ось як знайти того, хто прискорить. Ментор – це хтось, хто вже пройшов твій шлях, зробив помилки, знайшов рішення. Він бачить твої сліпі зони, попереджає про пастки, дає фідбек, коли потрібно. Ти навчаєшся на його досвіді, а не на своїх шишках. Це не читерство, це мудрість. Колеги, керівники, експерти в твоїй індустрії. Не той, хто на десятому поверсі тоді, коли ти на першому, а людина на два-три кроки попереду. Не S E O, якщо ти джун, а той, хто недавно був там, де ти. Він пам'ятає труднощі, знає актуальні рішення. Конференції, мітапи, LinkedIn. Хто публікує те, що тобі резонує? Хто виступає на твої теми? Підписуйся, коментуй розумно, будь помітним. Не одразу будь моїм ментором. Спочатку продемонструй свою цінність і присутність. Книги, підкасти, YouTube. Автор, котрий надихає, теж ментор. Безкоштовно і доступно щодня, не особисто, але цінно. Коучинг, менторські програми, мастермайнди. Платиш – отримуєш структуру і увагу. Інвестиція в себе окупається. Якщо у тебе серйозний підхід, то це найшвидший шлях. Не можеш бути моїм ментором – це тиск. Натомість, прочитав твою статтю, застосував, ось такий результат маю. Дякую. Покажи, що ти слухаєш, що дієш, що не витрачаєш час. Люди хочуть допомагати тим, хто діє. Не як стати успішним, занадто широко, а як ви вирішили цю конкретну проблему. Конкретика показує, що ти думав, що ти серйозний. Одне чітке питання краще, ніж розкажіть все. п'ятнадцять хвилин на каві, не дві години лекцій. Один раз на місяць, не щодня. Приходь підготовлений, питання записані. Після зустрічі подякуй і поділися, що вже застосовував. Якщо ментор бачить прогрес, то хоче допомагати більше. Визнач собі одну сферу, де ти хочеш рости. Приєднуйся в клуб за посиланням в описі до відео. Можливо, знайдеш собі ментора тут.